Чи задумувались ви коли-небудь, як проявленість пов'язана із добросовісністю? Проявленість – це коли ви дозволяєте собі бути видимими у світі. Ви говорите про свої ідеї, показуєте свої таланти і розповідаєте, хто ви є. Добросовісність – це внутрішня чесність і відповідальність. Це коли ваші слова і вчинки йдуть від серця, і ви берете відповідальність за свої дії. І ось постає питання, чи можна бути проявленим без добросовісності? Можна, але тоді це виглядає нещиро. А добросовісним без проявленості теж можна, але тоді ваші таланти і можливості залишаються прихованими. Насправді, лише поєднання цих двох якостей вже дає гармонію. Ви проявляєтесь світу, але робите це чесно, зі смислом від душі. Ваші дії, ваші вчинки відповідають тому, про що ви говорите і що ви транслюєте у світ. Тож запитайте себе сьогодні, а як я проявляюсь? Чи є в моїй проявленості добросовісність? І напишіть зараз у коментарі, що для вас важливіше – проявленість чи добросовісність.